І вибухотех, тому що поліція приїхала, подивилась, каже, похоже на те, що це він отак мимо вугла. По цьому ось що воно так каже, не повністю здетонувало. Я вийшла на город, там мені треба було, що я не тут була, а на город пішла. Чую оце тут. Дітей у грудні хату теж рознесло, поперетягувала їхні речі, не знаю, чи там живе, що є, чи ні. Тут ось ось побило це новий морозильна камера нова, то нова стиральна, не знаю, жива чи не жива. Що там всередині, не знаю. Там теж телевізора нема, нічого нема. Походу поверху пішов. Воно квартальна каже, що позвонила, должны приїхати.